Я вмію грати на фортепіано та люблю співати. Мій тато професійний скрипаль. Я пишаюся ним.
Я займаюся дзюдо. Тренування відбуваються кожен день. Моя сім'я веде здоровий спосіб життя. Ми любимо спорт, свіже повітря та правильне харчування.
Я та мій брат займаємося танцями в ансамблі "Украина".
Наш прадід Єлисей Капітонович служив у польській армії.
А під час Великої Вітчизняної війни він був артилеристом у Червоній армії. Мої діти теж будуть знати своє коріння,
Мені подобається малювати. Мої рідні дуже мене люблять. Я мрію, щоб мої роботи побачив увесь світ.
Здорова молодь!
Це та молодь,
яка пам'ятає своє коріння.
Веде здоровий спосіб життя.
Та має мрію.